Вітаємо, друзі! двадцяте листопада на календарі і шістсот тридцять п'ятий день нашої боротьби за незалежність. Про ситуацію на фронті, про те, що у селі на Шепетівщині будують укриття для ліцею, про Д Т П та пожежі. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. І почнемо з головного, з ранкового зведення від Генштабу Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося сорок шість бойових зіткнень. Ворог завдав один ракетний та сімнадцять авіаційних ударів, здійснив дев'яносто чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військових та населених пунктах. На Бахмутському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Кліщіївки та Андріївки. Сили оборони продовжують штурмувати південніше Бахмута. На Авдіївському напрямку окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. На Херсонському напрямку сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра. Продовжують вести контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо нашим воїнам. Під час штурмових дій у серпні цього року на Донеччині було важко поранено нашого земляка з села Маків Хабовського Станіслава В'ячеславовича, вісімдесят дев'ятого року народження. Про це повідомив голова Кам'янець-Подільської райради Михайло Сімашкевич. вісімнадцятого листопада його серце перестало битися. Йому назавжди залишилося тридцять чотири роки. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять герою, написав Михайло Сімашкевич. Схиляємо голови перед героєм, вічна слава і пам'ять. Під кінець другого року повномасштабної війни у громадах Хмельниччини нарешті взялися будувати укриття для навчальних закладів. Зокрема, у місті Городок Хмельницького району зводять найбільше в області сховище з найвищим ступенем захисту за сорок вісім мільйонів гривень. Також тривають роботи зі зведення укриття для школярів на Шепетівщині в Улашанівській тергромаді. Хід робіт проінспектував днями перший заступник начальника Хмельницької О В А Сергій Тюрін. На зведення захисних споруд для навчальних закладів Хмельниччини залучають як фінанси громад, так і державні кошти. Зокрема, на Шепетівщині укриття будується за кошти місцевого та державного бюджетів, а саме освітянської субвенції. Як повідомив очільник області, під час процедури державної закупівлі вартість захисного укриття вдалося трохи зменшити до дев'яти мільйонів двохсот тридцяти тисяч гривень. Трохи більше, ніж половину вартості будівництва компенсує держава з коштів освітянської субвенції.
Вмістити укриття може двісті сімдесят осіб, повідомили у прес-службі Хмельницької О В А. Також зазначили, що укриття ліцею буде доступне і маломобільному населенню завдяки вертикальному підйомнику. Вантажівки та легковик зіткнулися на Хмельниччині. Є, на жаль, загиблий. Дорожньо-транспортна пригода сталася вісімнадцятого листопада на автошляху національного значення Житомир-Чернівці. Внаслідок Д Т П загинув водій легковика. Як повідомили у головному управлінні Д С Н С у Хмельницькій області, на трасі зіткнулися вантажівка ДАФ та легковик Джилі. Фура внаслідок зіткнення вилетіла на узбіччя дороги. Легковий автомобіль перетворився на купу металевого брухту. Водій легковика загинув на місці аварії. Обставини Д Т П встановлюють правоохоронці.
Е, Друга камера.
Тиждень для хмельничан традиційно розпочнеться з очікування планових знеструмлень деяких вулиць, пов'язаних з роботами енергетиків на електромережах. Повідомлення про планові роботи, опубліковані на сайті Хмельницького обленерго, не завжди означають, що будинки, зазначені у переліку, обов'язково залишаться без світла. Проте до цього варто бути готовим. Для мешканців ближніх до обласного центру сіл на сьогодні, двадцятого листопада, планових знеструмлень не передбачено. За інформацією Хмельницького обленерго, в період з десятої до шістнадцятої години у Хмельницькому світла може не бути на десятьох вулицях обласного центру. Їх назви та номери будинків ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Команда нашого телеканалу бажає вам тихого, мирного та переможного дня. Тримаємо стрій, підтримуємо армію, допомагаємо один одному. Слава Україні!